Марс – четверта планета від Сонця і друга за розміром серед планет земного типу після Землі. Він цікавий ученим через свою схожість із нашою планетою та потенційну можливість колонізації. Основні характеристики: діаметр – близько шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять кілометрів, приблизно вдвічі менший за Землю. Маса – близько десять цілих сім десятих відсотка від маси Землі. Гравітація близько нуль цілих тридцять вісім сотих земної, орбітальний період – близько шістсот вісімдесят сім земних днів. Тривалість доби – двадцять чотири години тридцять сім хвилин. Температура від мінус ста сорока градусів Цельсія до плюс тридцяти градусів Цельсія. Атмосфера. Атмосфера Марса дуже розріджена, на дев'яносто п'ять відсотків складається з вуглекислого газу, а також містить азот і аргон. Тиск на поверхні становить лише близько нуль цілих шість десятих відсотка від земного, тому людина не зможе дихати без скафандра. Поверхня і геологія. Марс відомий своєю червонуватою поверхнею через велику кількість оксиду заліза і ржі. На ньому є кратери, наприклад, кратер Гейл, де працює марсохід Curiosity, гори, зокрема найвища в сонячній системі – Олімп, двадцять два кілометри. Каньйони, такі як долина Марінера, понад чотири тисячі кілометрів завдовжки. Полярні льодові шапки, що складаються з водяного льоду та замерзлого вуглекислого газу, вода на Марсі. Під поверхнею виявлені поклади водяного льоду, а в минулому на Марсі, ймовірно, існували річки та океани. Це відкриття дає надію на можливе існування життя в минулому та перспективи для майбутньої колонізації. Дослідження Марса. Автоматичні місії Марс досліджують за допомогою орбітальних супутників, посадкових станцій і марсоходів. Марсоходи Curiosity, Perseverance, Spirit, Opportunity орбітальні зонди, Mars Reconnaissance Orbiter, Mars Express, Maven – посадкові апарати, Viking один та два, InSight – майбутні місії та колонізація NASA та SpaceX планують відправити людей на Марс у дві тисячі тридцятому році. SpaceX розробляє корабель Starship для місій на Марс. Досліджуються технології для тераформування Марса, щоб зробити його придатним для життя. Чи може існувати життя на Марсі? Прямих доказів життя поки що немає, але мікроскопічні організми могли існувати в минулому, коли Марс був теплішим і мав воду. Вчені продовжують шукати сліди мікробного життя. Марс – одна з найперспективніших планет для майбутніх досліджень і можливого заселення людьми. Додаткові цікаві факти про Марс. Перше. Марсіанські бурі. На Марсі часто трапляються сильні пилові бурі, які можуть охоплювати всю планету та тривати місяцями. Вони є наймасштабнішими у сонячній системі.
Другий Марс має два супутники Фобос і Деймос, два маленькі місяці Марса. Вони мають неправильну форму і, ймовірно, є астероїдами, захопленими гравітацією планети. Фобос поступово наближається до Марса і через кілька мільйонів років може впасти на його поверхню або розпастися, утворивши кільце. Третій сезон на Марсі. Як і на Землі, Марс має зміну пір року, оскільки його вісь нахилена приблизно на двадцять п'ять градусів. Однак марсіанські пори року довші, оскільки рік триває майже шістсот вісімдесят сім земних днів. Четверте. Чи можна почути звук на Марсі? Через розріджену атмосферу звук на Марсі поширюється повільніше та звучить інакше, ніж на Землі. Наприклад, високі частоти слабші, а низькі чутні краще. П'ята. Гравітація та вага. Гравітація на Марсі становить лише тридцять вісім відсотків земної, тому люди та предмети там будуть важити майже втричі менше. Наприклад, якщо ваша вага на Землі сімдесят кілограмів, то на Марсі вона буде лише двадцять шість цілих шість десятих кілограма. Шосте. Можливе майбутнє колоністів. Вчені припускають, що люди, які житимуть на Марсі впродовж кількох поколінь, можуть фізично змінитися. Вони можуть стати вищими через слабку гравітацію. Очі та шкіра можуть адаптуватися до більшої радіації, наприклад, стати темнішими або навіть мати інші захисні механізми. Сьома людина на Марсі. За планами NASA та SpaceX, перші астронавти можуть ступити на Марс у дві тисячі тридцятих роках. Для цього розробляються ракети, космічні станції та системи життєзабезпечення. Восьма марсіанська економіка. Деякі вчені розмірковують над тим, що в майбутньому Марс може мати власну економіку, наприклад, експортувати корисні копалини або навіть стати туристичним напрямком. Чи можливе тераформування Марса? Тераформування – це процес перетворення Марса на планету, придатну для життя. Основні ідеї – підвищення температури шляхом створення парникового ефекту, наприклад, розтоплення льоду на полюсах, створення атмосфери, можливо, за допомогою випуску газів із підземних покладів або спеціальних апаратів, генетична модифікація рослин, які могли б виробляти кисень у марсіанських умовах. Проте тераформування Марса потребує сотень або навіть тисяч років і надзвичайно великих ресурсів. Марс залишається однією з найзагадковіших планет Сонячної системи, і майбутні дослідження можуть змінити наше уявлення про можливість життя за межами Землі.